Мої дорогі підписники, да, сьогодні я зі- Сьогодні вам знімаю. Я із минулого, да, як і хотів. Приємного перегляду. Так, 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 так. Да, що ж поробить? Хм-хм-хм. Блін. Чого такого круглого нема? О! О, що є? Кругле. Дорогий. Я скоро буду родити. Дорогий, я скоро буду родити. Тільки не заморожуй, не заморозуй, не заморожуй себе. Блін, так треба себе заморозити, попасти в минуле. В майбутнє, блін. Точніше. М. Хм. Так, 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 так. Ну що, я себе заморозую. Заморожую, блін. Хочу попасти в минуле. В майбутнє, точніше. Так, включу світло, щоб заморозка була швидка. Так. Ні, ні. Так. Це нестабільно. Так, об'єкт, ну. Так, об'єкт е, на розморозку. Капець, іграшка випала.
Ух, ух, фух. Скажіть, де я? Ви в майбутньому? А, понятно. Який зараз рік? Хм. А, зараз? Зараз я скажу, який рік. Зараз дві тисячі двадцять четвертий. А, понятно. Давайте я вас провожу в вашу квартиру. Хорошо? Ну, давайте. Так. Ось. Ось ваша квартира. О, вам дякую. Можна вопрос задати? Ну, давайте. Ви що, фанатка Марвел? А. Ну, да. Я теж фанат Марвел. У нас буде багато спільного. Добре, добре, ідіть. Добре, добре, ідіть в свою квартиру, ми вас потім покличемо. Хорошо. Так. Так. М, Так, нічого, можна жити. Можна жити. Хм. А це що таке? М М М. Е. А це що у вас таке? І оце. А, блін. А оце Дід Мороз забув. Пулі свої для заморозки і шляпу. Блін, треба було йому дати свою шляпу йому. Його точніше. Ладно, прийде, забере. Буде новий рік, прийде, забере. Ще, ще він не помер. А? А що Дід Мороз? А що? Ой, Санта Клаус забув у нас. Ну, а, точно. Що, Санта Клаус помер? Та ні. Хм. Та ні, якщо він не помер. <laughs> Ладно, я пішла. Добре. Ви тут ро- розподіляєтесь. Хм. О, оружие. Хм. О, біта. Біта. Ой, ні, ще думаю, що все. О, так я забули вам дати, нате, біта. Та щоб захищатися.
М. Велике дякую вам за біту, блін. Так, скільки зараз. Хм. Ха. На. На. Хм. Буду захищатися. Так. Сынок. Сынок, привет. Привет, сынок. Хм. Папа? Папа, що ти тут робиш? Ти знав, що мама моя, що жінка твоя вагітна, і ти себе заморозив в майбутнє? Так, синок, я знав, що твоя мама вагітна, і заморозив себе в майбутнє. Щоб бути з тобою, знав, що ти себе заморозиш, якщо моя е, невістка теж завагітна. М, Ну, ти поняв. Короче, синок, я буду тебе захищати. Ось дивись, який меч твого папки є. Мгм. Ну, понятно, пап, добре, хорошо, будь зі мною, ти освоїшся. А я схожу, а я схожу в віртуальний магазин. Так. Куплю нам щось. Ще якесь оружие. А я схожу в віртуальний магазин. Так. Я в віртуальний магазин, пап, почекаєш? Та іди в який хочеш магазин, я тебе тут почекаю. Окей. Так, десь у мене. О, ось воно. Чик.
А, віртуальний магазин. Точно, це воно. Добрий день, ви попали в віртуальний магазин. Магазин віртуальних мечей. Ну і те все. Ну, всіх збройте, що у нас є. Що хочете, то вибирайте. Дедпул? Я не знав, що ти будеш працювати в ма- магазині зброї. А що, в майбутньому нема, що. Е, в майбутньому нема. Е, ну, в минулому що нема цих суперлиходіїв, бандитів. Ні, блін, да, блін, немає. Я ще не можу покінчив, себе заморозив все майбутнє. Та й продаю тут в віртуальному магазині. Вибирай, вибирай, дружище. М, що ж таке вибрати? О! Меч. І пістолет. Я вибираю пістолет та і два меча. О, хорошо. Так. О, хорошо. Оце на два меча и пистолет. Бесплатно. Все, на. Тобі. О, все, дякую, я отключаюсь. Я все, иду додому.
Папа, я прийшов з магазину. Ось, купив пістолет, меч. І ще один такий меч, як в тебе. Собі. В тебе є. О, синок, хорошо. Ну, м, бери це собі, у мене вже є. Синок, я піду. Я покупаюсь віртуальну. Я піду в віртуальну баню. Ну, я піду подивлюсь в іншу комнату. Е, е, телевізор, а ти будь тут. Якщо зі мною, то йди до мене. Хорошо, пап, ну я подивлюсь в себе. У мене тут є. Ну, хорошо. Да. Так. Це буду захищатися від зброї X. Зброї. М, Зброї X, да. Буду стріляти в нього. І цим теж буду. Так. Ладно. Чим заняться? Ти знову пустила оцього чудака, цього чудака із майбутнього м- в майбутнє із минулого? Да? А що ти хочеш? Я маю право, то й пустила його. А ти? Навіщо ти його пустила? Бо це людина така сама. Хай буде тут. Ладно, хай буде. Хай буде тут.
Якщо ти його обідиш, я не дам його в обіду. Ладно, добре. Я пішла дальше. Наконец-то я пішла. Так. Що ж таке буде? Привіт. Ви хто такі? Я кабан. А я сиплий, ми себе заморозили, щоб попасти в майбутнє. Щоб побити. А, ми просто заморозили, щоб бути в майбутньому і жити тут. А, добре. Я думала, що ви хочете побити оцього Стаса із минулого. Ладно, будьте тут. <laughs> Так. Ну, ось ваші апартаменти. О, хороші апартаменти, да, кабан? Да, сіплий. Ой, о, прибрало ще одна рожей. Так. <laughs> Так. Так, треба глянути, що там Дедпул. Вияснити, що він буде действовать по моєму, по нашому плану. Ви не думайте, що ми хочемо уничтожити оцього із минулого. Да, ми хочемо, ну дійсно. Ну, вона хоче. Так. Так, треба глянути, що там Дедпул. Ну що ти там? Ну що ти там будеш действовать по нашому плану? Стас мій друг, я не хочу його вбивати. Ну якщо за тебе то. Ну якщо за. За, заради тебе, то да.
А то ж, а то за моїм магазином перегляне. А? Е, ну я не знаю, хтось пригляне. Ладно. Я отключусь от мого магазина. На. І будемо обсуждать на нашій базі, як будемо убивати оцього чела ла- із майбутнього. Ну, да. О, ін, в іншій іншій серії. Ок. Все, я отключаюсь от магазина. І ти отключайся, бо його закриваю. Тож, хорошо, Дедпул, добре. Да. Треба. Що? Щел... Щелкаю. Блін, ура, я знову в нашій базі. На магазині. Наконец-то. Наконец-то я в магазине наш. Ну, блин, ба... на, на, на нашей базе. Да, Дэдпул. Так. Все. Так, будем обсуждать наш план. Угу, да, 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 конечно. Хорошо. Обсудим его план, и потом побе... Ну, уб'ємо цього. Цього, да? Да. Да. Блин. Вони обсуждають. Обсуждають. Блін, вони обсуждають план, як вбити його. Блін, я сказала, що буду захищатися. Його план. Чуєш, чуєте ви? Ви не обідите цього мужика із минулого. Що ти нам зробиш, да, Дедпул?
Да, вона права. Що ти нам зробиш? Ти що обична ця професорка. Де це мій меч? Хм. Да, що ти зробиш нам? <laughs> Я зараз її вирублю. На! А, вообще я її уб'ю. Я не буду, тільки вирублю. На! Ха. Ти сама не просилась. На! Так, що ж таке поробить? Так. Так. О, точно. Треба. О, поспілкуюсь з людьми. Те що в мин... майбутньому, да. Так. Блін. Папа точно, папа не знає. Ай. Телефон то знизу, ладно, ладно, добре. Ладно. Що, він не знає, я йому сказав. Добрий день. Як вас звати? Хм. Мене? Я Альберт. Хм. Роберт. Приятно познакомиться, Ро... Роберт. Ты, наверное, Брюс. Я знаю. Ты Брюс. Да, я Брюс Беннер. Брюс Беннер. Ну, Брюс. Брюс Роберт Б- Беннер. Роберт Брюс Беннер. Да. Да, точно.
А я Альберт. Приємно познайомитися. Я ученый. Я тоже ученый. Ну, я вчений. І я вчений. Хо-хо. Брюс? Брюс? Що ти тут в майбутньому робиш? Альберт? Та я заморозив, я що знав, що моя буде родити, я заморозив. А я знав, що моя теж теж себе заморозив. Ми ж одні в минулому в одній лікарні, де, ну, і людей робимо супергероїв, да? Да. Зелений твій сила Халк тобі ще сидить? Да, він мені сидить ще. Навіть футболку вдів сьогодні. Ось дивись. Тор, залізна людина. Капітан Америка. І ось то мені сидить я. Оце я. Ось, ось Халк. Халк, тебе на футбол ще намалювали. Я знаю. Без тебе. Я теж вдів таку футболку. Інтересно, чому всі в майбутньому ходять в таких футболках? Бо, навірно, люблять, люблять Марвел. Ну да. Дедпул навіть я бачив в такій футболці. Бо він е, ваш друг. Да. Хм. Ну ладно. Я пішов. Ладно, давай я пішов. Ось мої апартаменти. Ого, тебе даже телек є. Угу, да, там в мене є Мегого, там показують нас. Да? Да. І тебе показують. А, да, точно. Блін, де мої очки? А, не треба. Так, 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 щось поробить, щось поробить. О! Ну все, я додому, добре. Добре, все. Пока. П'ю. Пух. Всім привіт! Якщо вам сподобалось відео, то я зараз буду знімати другу частину цього відео. Всім пока. Всім пока.